Привіт, це проект TradeLab, мене звати Вася, і сьогодні у нас рубрика Market Outlook, на якій ми будемо розглядати криптомаркет. Тому став лайк і ми починаємо. Ну що, почнемо по B T C з місячного таймфрейму, оскільки там трьохмісячний таймфрейм смислу дивитися немає, ніяких інструментів для нас цікавих не сформовано. Минулий тиждень для нас був дуже-дуже цікавим, оскільки ми отримали таку не дуже очікувану для всіх корекцію, в тому числі і для мене. Альта взагалі показала дуже і дуже велику просадку через певну домінацію, але в більшості всього все ж таки в нас відбулось по плану, тому давайте будемо з цим розбиратися. З місячного таймфрейму ми побачили там повноцінне закриття тілом, зараз у нас швидше за все формується рейд, але знову ж таки говорити про це ще дуже рано, чотирнадцять днів для закриття цієї свічки. Хочу виділити на місячному таймфреймі найближчий інструмент, це цей місячний F V G, в ідеалі, в якому я би хотів все ж таки побачити ціну для того, щоб там вже побачити повноцінний розворот ринку, тут якийсь певний ребаланс, акумуляцію і так далі, після чого похід на нове A T H і там сімдесят п'ять вісімдесят тисяч за B T C там ближчим часом. Знову ж таки, після ребалансу в цьому місячному F V G. В такому ключі це би виглядало дуже круто, мені би подобався, тобто в нас був навіть певний присутній order flow, якщо б ціна працювала з неефективностями. Але знову ж таки не забуваємо, де ми є. Це в нас крипторинок і може бути не так, як ми хочемо, і ціна може не тестувати неефективності і дисбаланси. Тому план перший – це в нас тест місячного F V G, після чого похід на нове A T H сімдесят п'ять вісімдесят ка. Другий план – це те, що в нас, якщо ми глянемо графік тоталу, цей F V G вже е, протестований. Тобто на місячному таймфреймі, на графіку загальної капіталізації був теж сформований місячний F V G, і ціна вже його протестувала і може продовжувати висхідний рух там до відміток вище, а, там, до відміток там, в три трильйона доларів. І в нас тут виходить формація S M T, коли в нас є певна дивергенція, коли в нас графік тоталу виглядає так, що вже може продовжувати ріст, а е, графік B T C, тобто ми ще не побачили тест H T F інструментів. Тому, знову ж таки, це другий варіант, що в нас відбудеться ріст без якраз тесту місячного таймфрейму. Особисто я, чесно, дуже сильно хотів би вийти з цим відео і розказати про те, що в нас от є конкретика, є чіткий план, ми його очікуємо і в ньому, по ньому працюємо. Але так як в нас присутній S M T, в нас знову ж таки є певна невизначеність. Є все ж таки шанс, що дана S M T в нас не відпрацює, і ми все ж таки зайдемо ще в місячний F V G, так само, як і є вірогідність того, що з актуалки в нас вже продовжиться ріст. Тому потрібно зараз по B T C працювати більш локальніше. Давайте перейдемо на тижневий таймфрейм і будемо пробувати визначити контекст за рахунок того, що будемо переходити на молодші таймфрейми.
Нагадаю ситуацію, яка в нас була, тобто в нас ціна тестувала даний тижневий F V G, після чого ми очікували з вами тест, е, точніше зняття наступного інструменту у вигляді цього свінг максимуму, оскільки тут ніяких жодних інструментів, крім свінг максимуму, у нас сформовано не було. Але при підході до свінг максимуму ціна сформувала ще один свінг і прийшла на тест даного rejection блоку, тіні, яка працювала з F V G в минулому. З цього rejection блоку ми знову отримали висхідний рух цією свічкою, і мета була знову ж таки свінг вище. І наступний інструмент — це ще A T H. І як бачимо, ціна тільки зняла перший інструмент. І на нього ми побачили реакцію, закриття свіпом, після чого ціна прийшла в наступний інструмент знизу, це swing low. І в нас є отака от зараз ситуація. Ми зняли свінг вище, і після чого зняли свінг нижче. Знову ж таки, бачимо, що попри це все падіння в нас не сформовано жодних неефективностей, тому таргетом може бути з тижневого таймфрейму оновлення A T H. Але знову ж таки ми не забуваємо, не забуваємо про те, що в нас на місячному таймфреймі ще залишений цей F V G. І перейдемо з вами на ще молодші таймфрейми. Можемо виділити те, що в нас відбувалося зняття цього swing low, і найближчим, найближчим інструментом зверху в нас залишається цей денний F V G, в який було би добре зараз побачити доставку ціни. Знову ж таки, це все буде актуально, якщо ми зараз побачимо там на менших таймфреймах формування моделі для входу, щоб у нас все ж таки ці лонгові позиції були відкриті. І знову ж таки, якщо це все відпрацює, ціна прийде в даний денний F V G, там вже от потрібно буде слідкувати за реакцією ціни. Якщо у нас буде, якщо ціна буде реагувати на даний daily F V G, то швидше за все ми побачимо рух до наступного інструменту, це п'ятдесят дев'ять ка нижче. Е, якщо ми говоримо про ту ситуацію, яка в нас є зараз. Якщо в нас ціна не буде реагувати на F V G, то ріст може вже продовжуватись до A T H. Ну, як мінімум, у нас ще тут так само пул ліквідності сформований. Тому те, що якраз я говорив, враховуючи S M T дивергенцію, очікуємо ціну зараз в цьому денному F V G, і там вже будемо розуміти, чи це в нас вихід вже знову ж таки вище нове A T H, чи все ж таки в нас похід нижче. І якщо ми глянемо чотирьохгодинний таймфрейм, то бачимо, що у нас тут присутньо досить багато маніпуляцій над Swing Low. І особисто зараз для відкриття лонгових позицій я би чекав формування як мінімум якоїсь моделі для входу. Це може бути так само годинний S M R, Як для, для прикладу, в нас там буде чітке закріплення тілом над цими свінгами. Якщо в нас ще сформують F V G, буде взагалі ідеально. А там ще краще, я рекомендую взагалі дочекатись якогось там певного order flow, над яким працювати і в якому вже відкривати позиції. Якраз хороший там чотирьохгодинний навіть order flow може інвалідовувати ідею з цим daily F V G. Ну, я думаю, ви розумієте, про що я. Тому, поки в нас є оця S M T-дивергенція по B T C, є певна така невизначеність і є якби розуміння того, що це може відбуватися актуалки або через ще місячний F V G. Але, знову ж таки, глобальний намір залишається висхідним, і знову ж таки ми очікуємо, що це ще не був поставлений максимум, а ми ще спокійно зможемо піти вище. Просто питання, звідки це відбудеться, чи через місячний F V G, чи, чи з актуалки, через те, що у нас присутня дивергенція з графіком тоталу. Тому е, працюємо локально, слідкуємо за тим, що в нас зараз буде формуватися на годинці, на чотирьохгодинці, чи в нас буде присутня модель для входу, чи в нас буде присутній order flow, і я би чекав ціну в даному Daily F V G, де вже приймав конкретні рішення в зв'язку з тим, як ціна на нього буде реагувати. Думаю, план зрозумілий, а ще можемо перейти на SpreadFighter і глянути, що там в нас про предиктивних рівнях ліквідації. Можемо тепер перейти на SpreadFighter. Нагадаю, що це сервіс, на якому ми можемо відкрити інструмент Margin Levels і подивитися рівні предиктивних ліквідацій по позиціях учасників ринку. Нагадаю, знову ж таки, що у нас відбувалася ця корекція, яка ще супроводжувалася новинним фоном. Для багатьох вона була не дуже очікуваною. І попри це все падіння, ми вже зняли величезну кількість е, якраз лонг ліквідацій, величезну кількість лонгових угод трейдерів було переведено в убиток або, знову ж таки, по ліквідаціях, особливо в Твіттері, дуже бачу багато людей, які залишились взагалі без балансу після цієї корекції. І ми розуміємо, що тут ми вже велику частину якби зняли, все ж таки в нас ще залишається зверху досить немала частина ліквідацій вже шортових позицій, якраз велика частина з них знаходиться в Daily F V G, яке ми, який ми виділяли, при, коли розглядали чарт за допомогою методу Smart Money Concept чуть раніше. Тому, в принципі, це теж стакається з нашим біасом по B T C, і, знову ж таки, хочемо, хочеться зараз побачити зняття якраз цих ліквідацій по шорт-угодах, якраз велика частина яких знаходиться в Daily F V G. Тому з нашим більш глобальнішим планом це підходить, так як і підходить з тим, що ми в Daily F V G будемо дивитись за тим, що в нас буде формуватися далі, чи в нас буде ціна реагувати на нього, чи не буде. Ми бачимо, що на рівні п'ятдесяти семи тисяч у нас знаходяться досить великі ліквіди по лонг-позиціях, а я нагадаю, це в межах якраз місячного F V G, про який я так само говорив. Якщо я виключу вебку, то ви можете побачити, що в нас вище не така величезна кількість шорт-ліквідацій сформована, як на рівні п'ятдесяти семи тисяч по лонг-ліквідах. Тому от присутні такі думки, в будь-якому випадку чекаємо тест Daily F V G і там вже будемо е, знову ж таки апдейтити. Я думаю, до того часу навіть, можливо, вийде нове відео з аналітикою на YouTube. Я думаю, по B T C план зрозумілий, ну а ми з вами переходимо до ефіріума. По ефіріуму ми так само почнемо з місячного таймфрейму, і скажу так, що ефір виглядає зараз набагато краще, ніж той самий B T C, бо по ефіріуму ми вже отримали тест місячного F V G, як і отримали тест по графіку Total загальної капіталізації. Тому зараз може теж бути одна з найкращих точок для середньострокових позицій, для спотових позицій, оскільки після е, того, як ціна отримає ребаланс в даному місячному F V G, у нас може продовжуватись рух на нове A T H, і там ефір ближчим часом може бути теж по п'ять тисяч доларів. А знову ж таки, це при умові того, що домінація і графік ефіріум до B T C в нас будуть так само розвертатися, до них ми перейдемо чуть пізніше. З тижневого таймфрейму в нас теж було тут зняття цього свінга, у нас так само ціна протестувала ще ці тижневі F V G, ну, знову ж таки, вони відносяться вже більше до місячного, до старшого, але теж беремо це до уваги. Ну і з Daily, з Daily єдине, що можу виділити, це даний F V G, тобто у нас після того, як ціна маніпулювала, у нас може рух до цього F V G зараз продовжуватися. В ньому так само, як і по B T C, будемо слідкувати за тим, що в нас буде формуватись, чи ціна буде реагувати. Якщо ціна буде реагувати на цей Daily F V G, то у нас відбудеться ще одне оновлення структури, оновлення цього swing low. Якщо в нас ніякої реакції на, не буде на цей F V G, то ціна продовжить рух вище, і там свінги вище будуть виступати вже як ціль для ціни. Знову ж таки, як і по B T C, я би зараз чекав зародження. А, ну, тут у нас не сформовано зараз поки жодної моделі для входу. І так і на годинному таймфреймі в нас, в принципі, як мінімум, тоді б я чекав чогось такого, скажімо так. У нас відбувалася тут маніпуляція, у нас утворювали F V G. Ну, знову ж таки, нам треба зараз побачити вихід ціни вище, що буде закріплення там і так далі. Ну, в будь-якому випадку, що по ефіру, що B T C, я би зараз чекав зародження висхідного order flow, в якому я працював, в ідеалі, щоб це був чотиригодинний O F. Якщо ми там будемо підходити до цього daily F V G, і в нас при цьому буде присутній чотиригодинний order flow тут, то якби я, ідея шортовим daily F V G для мене буде інвалідована. Тому для відкриття позицій зараз хочеться побачити, що по B T C, що по ефіріуму, утворення висхідного order flow, утворення моделей для входу, для відкриття позицій, і тільки тоді вже буду щось відкривати, поки тригерів для відкриття позицій не бачу. Скажімо, таких чітких гарантованих тригерів. Глянемо з вами ще заодно домінацію. В принципі, пішло по одному з наших планів. Нагадаю, в принципі, загальний контекст того, що ми очікуємо по домінації. У нас був цей низхідний рух. Ми можемо собі натягнути преміум discount масив і бачимо, що ціна вже протестувала преміум. Після цього в нас може відбутися якраз корекція по чарті домінації. І, як мінімум, я би чекав ціну в даному місячному F V G. Точніше, не ціну, а даний індекс. У нас так само тут може зараз бути е, закриття цієї свічки свіпом. І якщо це відбудеться, то це буде ще один тригер для того, що у нас ціна може розвертатися. Знову ж таки, хочу побачити падіння домінації. Думаю, що швидше за все воно вже буде досить скоро. І якщо ми побачимо падіння на сорок шість сорок п'ять відсотків по домінації B T C, то це буде дуже добре для альтпар. Нагадаю, що ми з вами в минулих наших відео якраз і очікували зняття даного пулу ліквідності, якраз, в принципі, через цей вистріл по домінації при падінні B T C альтам було дуже і дуже погано. Але, знову ж таки, ми маємо розуміти, що ми зараз знаходимося по домінації в районі ключових точок, звідки цей індекс буде розвертатися, тобто альтсезон все ближче і ближче стає до нас. Також можемо глянути е, чарт Ethereum до B T C. Е, ми побачили, у нас, знову ж таки, нагадаю, був тут річний F V G, зняття шестимісячного цього свінга, і локальніше в нас зараз відбуваються маніпуляції над свінгами. Ми зняли місячний свінг, і локальніше теж зараз цікаво побачити формування якогось дисплейсменту, формування висхідного order flow для підтвердження того, що в нас, е, знову ж таки, буде відбуватися висхідний ріст. Е, знову ж таки, так само, навіть якщо ми візьмемо з тижневого таймфрейму, то як таких інструментів не залишено, на які ціна може реагувати. У нас був тут F V G, на нього вже ціна реагувала, тому якби їй нічого не перешкоджає зараз починати ріст вище, що знову ж таки так само буде позитивно впливати на ріст альткоїнів. Ну і в загальному, якщо ми відкриємо там навіть чарти альти, то дуже багато чого вже прийшло в місячні F V G. Так само проведіть власний research, відкрийте альткоїни, якщо у вас був е, хороший, скажімо, такий план по середньостроковому портфелі, у вас в будь-якому випадку мали залишитись ще стейблкоїни на добір позицій в рамках того, якщо піде не по вашому плану, от якраз зараз досить непоганий час, щоб ці стейблкоїни задіяти. Можете переглянути чарти е, альти і все, що тестувало місячні свої F V G, можна розглядати для накопичення середньострокових позицій. Знову ж таки, проведіть ще власний research, а щоб це відео не затягувати і воно не було на декілька годин як фільм, пропоную закінчувати. Я думаю, зрозуміли конкретний план по B T C, по ефіріуму, те, що взагалі очікуємо. Можете тому залишати коментарі під цим відео, ставити лайк, підписуйтесь на наш канал, щоб підтримувати україномовний контент. Ну а ми з вами зустрінемось в наступному відео.